Так, ну що, друзі, заїхали ми на цей невеличкий шматок, який лишився. Правда, воно і сірувато, але роботу треба зробити, бо далі вже нема куди відтягувати. Трішки, звичайно, поналипало, але не зупиняємо роботу, бо треба чіпляти знову перегрузчика. Так що, щоб не проводити оці маніпуляції по десять разів перечіплювання, треба його зробити і забутись. Передають у нас знову ж дощі. На завтра на ранок уже стоїть. Ми хотіли сьогодні його трішки, щоб воно підсушило земельку. Сонечко таке непогане було. А завтра під вечір працювати. Дивимось, вже передає дощ. Так що вирішили не відтягувати. Працюємо так, як є. А шурує аж бігом. Ну, тільки єдине, що йому потрібна швидкість. Швидкість і ще раз швидкість. Отакі штурпачки. І можна тепер сміло заїжджати і проводити оранку. Бо що, який момент є у дисковці? десять сантиметрів, там, хто наскільки дискує, ґрунт спушений. І коли проводити після дисковки оранку по соняшнику, це те, що ми помічали, Більший розхід палива за рахунок того, що, рахунок того, що трактор пробуксовує. Я думаю, що в роботі з катком цей показник в розході палива буде трішки меншим. Ну, але ж, звичайно, заміряємо. І дуже цікаво, що він покаже взагалі за день роботи сьогодні John Deere з даним апаратом. Ну, якщо літрів п'ять візьме, то це взагалі це шикарний результат буде. Бо е, з дисковкою, коли робимо дисковку, то даний апарат витрачає порядка десяти літрів. Якби, наче небагато, але воно все рівно трішки кусається, хотілося б менше. По, е, по кукурудзі мульча, оця, що даний каток зробив, дуже подобається. Е, якби робили дисковкою, ну, можливо, я не знаю, воно б замульчувало, витягнуло тую вологу і так далі. Там якби є й свої плюси, є й свої мінуси. Але в даному випадку ми хочемо після даного катка провести там е- рихлення. Хочемо зробити рихлення і побачимо, як воно його е- замульчує. І так само залишимо ділянку з кукурудзою, де не будемо працювати катком. І зробимо там рихлення і побачимо, як краще воно вийде. Де буде кращий результат і краще оце замульчовування. Ну, але скажу вам так, що результат на кукурудзі нас здивував. Ми не очікували такого. Ми думали, що ну, десь там буде ту палку валять, там ще щось, ну, штурпака оцього. Ні, рубає, мульчує. Краще е, даного апарата на кукурудзі зробить тільки мульчувач. Типу ремки куна, типу шульти, отакого. Е, диски в даному випадку, щоб не витягувати вологу, вони такого не зроблять. Ну а тут Наступна агрооперація, яку будемо тут проводити, це буде ОРАНКА. Ну а після оранки побачимо, там далі переобладнаємо один із наших агрегатів на внесення ер ка де. І я думаю, в подальшому там трішки сюди повносимо рідких добрив. А що сіяти, там побачимо, буде видно. Ну, працює. Мені подобається. Подобається у тому випадку, що немає оцього величезного, якби, ну, розрихлення, як роблять диски. Ну і перебиває. Ну, такі ось, бачите, штурпачки. Десь палка, може, попала, не перебило. Ну, тут таке, можливо, десь за колесом комбайна. Бо буває, що коли працюєш дисками, можливо, воно тільки в нас так, можливо, воно і, і у всіх так, що коли передня батарея, передню батарею починаєш трішки заглиблювати, починає соняшник стояти отак стовбом біля дискової. Горне, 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 а потім кучу як навалить, тоді не знаєш, що з нею робити. Починаєш виміляти, тоді передню батарею починаєш виміляти, і цей соняшник між дисками, так як змія, просачується. Є такі, звичайно, моменти в обробці палки соняшника дисковою бороною.
Дуже цікаво, що вийде по розходу палива. Якщо дійсно оце в п'ять літрів впишемося, це буде взагалі шикарно. Економія просто колосальна. Агрегат себе окупляє моментально. При розході, навіть при одному розході п'ять літрів, без надання додаткових послуг. А якщо менше п'яти, я думаю, не буде менше п'яти. Якщо менше п'яти, то це, та, це взагалі. Так що отак. Напишіть в коментах, як думаєте, який буде розхід палива на отаких невеличких шматках. Звичайно, він буде більший, чим на великому масиві, де ти взяв швидкість там вісімнадцять кілометрів, гони тисячу-тисячу триста метрів і ти попер. Там буде, звичайно, менший розхід. Ну а тут, я думаю, десь, якщо в п'ять впишемося, то буде, буде шикарно. Це у нас тут, нагадаю, була ділянка з демосоняшником від компанії Євросем, один гібрид, який зайняв перше місце після Сингенти Неоми з білих мішків. Ну і вніс три гібрида Мастак, Мастак Плюс і Тенет. На другому місці Мастак був, там, здається, Тенет і Мастак Плюс. Здається, такий результат був. Відео є на каналі, кому цікаво, переглянете. А тут був Мастак Плюс. А воно і по палки видно, палка набагато тут менше. Він і найгірше насипав там серед інших гібридів. Ну, але все рівно показник. Показник був хороший. Такі ось корзинки були. Та вже, що ж з нього вже? Хай вже проростає. А так його положить рядом, <laughs> щоб проростав. Ще, друзі, дуже б хотілося в майбутньому спробувати стріптіл. Не один раз я це повторюю, і чому, чому ж його так часто згадую? Е, я думаю, що це технологія майбутнього для нашого регіону. Вологи вистачає, але хочеться заощаджувати на кількості агрооперацій і на кількості дизельного палива, на, тобто на економії. Значить, Шурує. Е, значить, хочеться брати восьмирядковий стриптільний агрегат. Але, на жаль, даний апарат трішки слабуватий під вісім рядків. Можна взяти шість рядків, але враховуючи дану ситуацію із тривогами і всяким іншим, то я думаю, що трішки почекаємо. І я думаю, в майбутньому ми перейдемо на маленькими кроками перейдемо на стриптіл, щоб вносити з осені добриво, тільки не рідке, а гранулу, щоб вносити в посівне ложе. І по весні ж уже заїжджати в ці рядки і проводити сівбу, чи то соняшника, чи кукурудзи, так як у нас, ну, основні культури, які ми вирощуємо, це соняшник та кукурудза. Сої там я її не рахую, якби її там дуже мало, а тим більше на наступні роки, конкретно якщо ми беремо наступний рік, її буде взагалі там е, дуже мало. Дуже мало, мабуть, я не знаю, якщо гектарів тридцять набереться в загальному, то можливо й буде. А можливо і ні. Так що отак. Хочеться стриптіл, але трішки зарано. Ну, в принципі, Джонік на безкоштовному сигналі ще й нормально він працює. Ми поставили захват, е, значить, п'ять і дев'ять, а їх, здається, повністю шість і два чи шість і один. Ну, в общем, на безкоштовному сигналі на Джондірі нормально воно, нормально воно виходить. Ну і дякуємо за те, що сьогодні, сьогодні без тривог, що дало нам трішки попрацювати. Ось, дивіться, який глей з катка випав. Земля яка, диви. Вже трішки підчистився, бо то стояв вже ж довго, так трішки поржавів. А це блистить уже нормально. Ну, аби трішки, звичайно ж, і сухіше було, то було б краще. Але з такою погодою, як у нас, то я не знаю, як у вас там, кого там заливає, кого сушить. Но у нас вже дощі трішки якби і, і, і багатенько. Хочеться домолотити усе і поробити всі оранки, підготовлювати площі, повносити все, що потрібно на наступний сезон.
Так, друзі, ну що, дана площа закрита. Та й день, в принципі, підходить до свого завершення, але дивіться, яке красивенне небо. Та ти що? Красота. Ну і фон, фон площі. Подобається. Подобається, земля не дуже зрихлена. Хоч і, ну, сліди від катка є, але вона не дуже зрихлена. Палка перебита, це саме основне. Зараз складаємось. І, я думаю, завтра вирушаємо на кукурудзу. На кукурудзі буде веселіше. І знаєте, що скажу? Мені на кукурудзі щось більше, більше сподобалося, як він працює. Ну, на соняшнику то зрозуміло, воно е, земля більш сиріша, гола земля без отоєї листової подушки, тому трішки воно його забивало і налипало. Але роботу не зупиняли, робота зроблена. Це є саме головне. Ну, а там почистимо, це таке вже лопата є. Буде нормально.
Трошки підзабило. <laughs>
Та що ж, я їжджу вже поняв по
Ну да, по обробленому вже, да.